Ви чули про цього бісноватого, який лякав людей, кидався на них, його зв'язували, але не може, його було зв'язати. Він був така сила в нього була, бачите, він трощив кайдани, рвав ланцюги, і люди тікали від нього, боялися, як від якогось дикого звіра. А ще він сідав, брав каміння і товк себе камінням. Так, якби ну, кожна людина би сказала, якийсь ненормальний. Правильно? Коли Злий дух людину захоплює, він стає ненормальним. Він стає це якби протилежність людяності, протилежність людині. І людина створена на образ і подобу Божу. І тому злі духи, коли захоплюють людину, вони хочуть знищити всіх навколо і навіть не шкодують своє тіло, тому що ми чуємо, що описує Євангеліст, що він брав каміння і товк себе камінням по ногах, по руках. Куда -міг? <кій> І коли ми далі чуємо, як надходить Ісус Христос, що робить Здай Дух? Він зразу починає його просити. Бо Він, Христове, нічого не може зробити, не може приступити до Христа через Його святість. А тепер я хочу звернути вашу увагу. Не на тих свиней, що вони там поскакали в море, ні на що інше. Я хочу звернути вашу увагу, коли Христос його вже оздоровив, ну, вигнав тих бісів, а їх було легіон Дуже багато. На ті часи легіон рахувалося, війська рахували там сотнями, там ще там. і був легіон, це 10 тисяч. Ну, тобто багато, часом можна це сприймати як рівно 10 тисяч, або в тому варіанті, що їх було дуже багато. І коли Господь виганяє оцих з них духів, чоловік стає нормальний. І ті прийшли і побачили, що він сидів одягнутий і при умі, і сидів біля Ісуса. І що саме цікаво, що Христос ізцілив його рани, всі ті, які Він собі завдав, отим бичуванням, коли Він товк себе камінням і так далі. Коли Господь Бог проганяє злих духів, той, хто допустився їх, той їх пустив до себе, стає здоровий душею, і Господь Бог оздоровлює його тіло. І він каже, йди додому, не треба за мною ходити, йди додому і покажися своїм близьким. Чому так Господь сказав? Бо тому що цей бідний хлопчина, який вже був, в принципі, дорослий, позбирав на себе всіх тих злих духів, що були. Цілій родині. Чому так сталося? Тому що та родина бачила, що з ним твориться, і почали молитися, бачили біду, а молитва не дала їм можливість заразитися також цей інфекцією Злого Духа. І він всіх позбирав на себе, і мусив був покинути родину, бо тому що злі духи почували себе геть некомфортно, бо коли є в хаті молитва, коли є в хаті любов, злий дух там немає що робити. Йому геть там не здало, він вступається, але вступається разом із сином. І тому приходи, приходиться мешкати в гробах. Декілька разів євангеліст звертаю увагу, що мешкав він в гробах, жив у гробі і так далі. Гріб це символ смерти. І не тільки символ, це фактично де хорониться тіло, а душа йде до Бога. Це все земне, те, що йде в землю. І тому він Злі його тягнули до землі, щоб він скоріше зробив собі шкоду здоров'ю, щоб він скоріше помер. І тому він так воював, так скакав, нищив себе. Але як він так витримав? Знову ж таки, молитва родини домашньої, які за нього молилися, їм було страшно, вони боялися, але молилися. І ця молитва і врятувала його тіло, що злі не могли його знищити. І приходить Христос, Той, хто має владу над ними. І вони його просили, а дозволь нам увійти в ті свині. Ви чуєте, як демони показують, у ким вони можуть бути? У свинях, і в людях, які поводять себе подібно, як свині. І що з ними сталося, покидалися у море. Жертва. За очищення має бути жертва, підказує нам Господь. І коли він не обиздоровив, каже, іди додому і покажися своїм рідним. Бо тому що молитва, яка вони постійно молили, вони укріпилися в молитві. І вже більше духи туди не прийдуть, бо жертва принесена велика, і купу свиней загинуло. Але Господь Бог врятував оцього хлопчину. Тому і я кажу вам, коли вдома починаєте сварки, Задумайтеся, кого ви кличете. Коли вдома у вас є молитва і любов, задумайтеся, кого ви проганяєте, ви проганяєте Злого Духа. Тому кажу вам: наповніть свій дім святою Божою присутністю, любов'ю і молитвою. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Господи Боже, всі ласки, які ти приготував для мене цьому святому причастю, я жертвую за всіх своїх профіян, за всіх слух Божих, що з'єднані з нами у молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дідно з Уст ваших і вся гріхи ваші, вся беззаконня ваші от нині очистить. Спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ви знайшли віру істину, не розінні трохи поклоняємось, вона бо спасла Божа по всій землі, нехай буде слава Твої, благословен Бог наш. завжди. Neni povses čas in na viki, viki.